Ні, ну ти на них подивись. Без ночі не тутешній, без року не тиждень. Ще й книжок в очі не бачили, а вже людей життю вчать. Ну що це таке? От що тут люди пишуть у коментарях? Навіщо мені бібліотека, якщо є інтернет?
Интернет. Он не нужен, интернет ваш.
Зараз бібліотеки виконують роль соціальних хабів для людей будь-якого віку. Тут кожен, якщо захоче, може професійно себе реалізувати або ж розкачати свій потенціал, збагнути свою причетність до суспільно-культурних змін і процесів. Бібліотека допомагає зрозуміти, що таке громадська позиція, і бути в цьому процесі. Сучасні бібліотеки мають на своїх просторах кафе, магазини, щоб людям, які працюють тут до пізньої години, було зручно. Також на таких просторах приємно спілкуватися з друзями за чашкою чаю або проводити свої власні івенти. Та й взагалі, бібліотека – це велетенський інформаційний резервуар, який є джерелом сучасного прогресивного плину у світі.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением, и все.
О, бач, що пишуть. А що, на бібліотекаря треба навчатися? Майстерність бібліотекаря – це не просто розставляти книжки на полиці, хоча і це також треба вміти, особливо коли в тебе їх більше двох. Тут потрібна освічена людина, а не просто її диплом з відзнакою. А освіченість – це щонайменше про вміння визначати для себе й інших важливу інформацію, спроможність її передавати та застосовувати. І неважливо, яку спеціальність собі вихопила людина. Йдеться, найперше, про вміння й мотивацію ці знання застосовувати. А ще хоча б трохи уявляти себе з цим набором власних інструментів на бібліотечному просторі. О, диви, який коментар. Що робити, якщо я ще з універу книжку не здав? Мені що, гаплик? Насправді, нічого такого не буде, бо насамперед книги для читачів. Так-так, це до вас звертаюся, бібліотекарі. І не треба з людей брати по двісті гривень застави. На деякі книги може бути великий попит серед читачів, тож краще їх повертати, аби інші змогли почитати. І так, тебе пробачать, але візьмуть слово, що книгу ти купиш, бо йдеться про те, що ти нашкодив не бібліотекарям, а іншим користувачам, які таки не встигли дотягнутися до цієї книжки або чекали її у черзі. Ага, книги для читачів. То може й бібліотеку їм віддамо.
No, God! No, God, please, no!
Але якщо серйозно, головний в бібліотеці – читач. Саме для нього працює бібліотека. Як лікарня для пацієнта, школа для учня, театр для глядача. Якщо в бібліотеці все організовано так, що зручно бібліотекарю, а не користувачу, цю бібліотеку краще закрити чи принаймні змінити бібліотекаря.
Та й взагалі, коли бібліотеку можна називати бібліотекою? Шикарні меблі, наявність свіженької техніки, книжок, швидкісного інтернету, <laughs> декількох електрочайників – усе це насправді не робить бібліотеку потрібною в довготривалій перспективі. Якщо не вміти все це застосовувати, то план сучасної бібліотеки швидко погорить. А кількість книжок – то неважливо. Головне, аби людині було комфортно на просторі бібліотеки. Ну ти подивись, в мене просто немає слов. Вони навіть не знають, як книжка з'являється у бібліотеці. Ну я їм зараз розкажу.
Вазони бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так ха, давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибрані.